Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вінець життя. Якова 1:12. Блажена людина, що витерпить пробу. 12-річна Лі Адіанес вирішила взяти участь у забігу на 5 кілометрів. Боячись запізнитися, вона втратила рахунок часу і стартувала на 15 хвилин раніше з групою, що біжить на півмарафон понад 20 кілометрів. Лі Адіанес не відставала від інших бігунів і навіть бігла на випередки. Вже на 6-му кілометрі, побачивши, що фінішної лінії ніде немає, вона усвідомила, що потрапила на довший і складніший забіг. Однак замість того, щоб зійти з дистанції, вона продовжила бігти далі. Випадкова напівмарафонка завершила свій забіг і посіла 1885 місце з 2111 бігунів, які добігли до фінішу. Оце наполегливість. Під час гонінь у першому столітті багато християн хотіли зійти з дистанції віри. Однак Яків заохочував їх продовжувати бігти. Якщо вони терпляче зносили випробування, Бог обіцяв їм подвійну нагороду. По-перше, терпеливість має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. По-друге, Бог дасть їм вінець життя, життя в Христі на землі і потім вічне життя в Його присутності. Іноді здається, що християнський забіг – це не те, на що ми погоджувались, бо він довший і складніший, ніж ми очікували. Втім, оскільки Бог дає нам те, що нам потрібно, ми цілком здатні виявляти наполегливість і продовжувати бігти. Які труднощі ви зараз переживаєте? Як вам залишатися вірними Богу під час випробувань? Помолимось. Дорогий Боже, мої ноги втомилися, і мені хочеться опустити руки. Будь ласка, зміцни мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».